Її повернення чекають усі. Марія Яремчук яскраво засяяла на сцені дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді вона взяла участь у проєкті «Голос країни», де боролася за перемогу в команді Олександра Пономарьова. Вона виборола четверте місце. З того часу їй неодноразово приписували роман з Олександром Пономарьовим.
Мені лестить, що нарешті Олександр Пономарьов потрапив до моїх рук.
Сьогодні доля все ж таки пов'язала Пономарьова та Яремчук родинними вузлами. Та про це дещо згодом. Марії Яремчук пророкували блискавичну кар'єру. Її хіти, серед яких «Ти в мені є», наспівували усі українці.
Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені.
дві тисячі чотирнадцятого року Марія пробувала свої сили і на Євробаченні. Тоді вона посіла там шосте місце.
Tick-tock, can you hear me go tick-tock? My heart is like a clock, I'm steady like a rock.
Аж раптом потяг, який просто нісся із шаленою швидкістю, зупиняється. дві тисячі вісімнадцятого Яремчук зникає зі сцени. Прихильники приголомшені, колеги по сцені, журналісти і весь український шоу-бізнес також. Чому? Чому така яскрава, талановита співачка, маючи шалені перспективи, сходить з дистанції? Згодом Марія пояснила це тим, що має панічний страх сцени. За словами Яремчук, доходило до того, що команді силоміць доводилось її витягувати до аудиторії. Глядачі знову змогли побачити Марію Яремчук на сцені лише дві тисячі двадцять третього року, коли у Великій Британії проводили Євробачення від імені України. Вона стала хедлайнеркою другого інтервал-акту, презентувавши попурі з чотирьох легендарних зразків української музичної культури.
Родина – це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
А вже у серпні двадцять четвертого року Марія Яремчук представила документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» про її легендарного батька, співака Назарія Яремчука. Марія стала продюсеркою стрічки. На прем'єрі фільму нам вдалося поспілкуватися із артистами, які прийшли підтримати стрічку. Однак сама Марія навіть на такій важливій події для її родини не з'явилася. Олександра, ми сьогодні з вами зустрілись на прем'єрі фільму про Назарія Яремчука. Що ви пам'ятаєте, можливо, з його біографії, такого, що вас дуже сильно вразило, і чому ця людина вважається легендою в українській музиці?
Тому що він співав українські пісні, він співав їх гарно, професійно, тому що він один з перших, хто співав «Червону руту», цього вже достатньо. Я його бачив в останній, ну, в останній рік його фактично життя. Я приїжджав, ще Марічка була на руках її.